Податківці наголошують, якщо ви маєте об'єкти оподаткування на території іншої податкової, то маєте стати там на облік за неосновним місцем та подати заяву за формою 20 ОПП із позначкою у графі 16. Прошу взяти на облік за неосновним місцем обліку за місцезнаходженням об'єкта оподаткування. Але якщо ви вчинили це помилково, то маєте діяти таким чином. Якщо перебувати на обліку за таким неосновним місцем ви не повинні, то надішліть до тієї податкової лист з проханням зняти вас з такого обліку. І помилку буде анульовано. Якщо ви перебуваєте там на обліку за неосновним місцем за поданою заявою за формою номер 17 ОПП, то помилкове проставлення такої позначки у помилковій заяві за формою 20 ОПП податківці помилкою не вважатимуть. Напевно, за фактичної відсутності за неосновним місцем обліку об'єкта оподаткування, зазначеного у помилковій заяві за формою 20 ОПП, безпідставно його податківці не фіксуватимуть.